Доброго дня! Настроїв я два супутника на антенну шістдесят сантиметрів, як його ще називають народним Гориничем. Тільки тепер він не трьохголовий Горинич, а двохголовий, тому що супутника Амос уже немає, там телеканалів українських наших не залишилося. Тому я настроїв дві головки. В фокусі в нас супутник Hotbird тринадцять градус, тринадцятий градус західної, восточної, перепрошую, довготи. І рядом супутник Astra чотири А чотири і вісім Е восточної довготи. Головки стоять у мене, як завжди, євроскайки. Як ви бачите на екрані. Там теж стоїть така ж сама головка. Дайсік у мене стоїть ось такий. Теж Євроскай себе гарно по сигналу показує. Ну, зараз подивимося сигнал на супутниках. Поїхали. Супутник Hotbird. Як ви бачите, сигнал одинадцять і один децибел. шістдесят п'ять процентів. Їдемо далі. Зараз не туди переключив трішки. Так, сто вісім п'ятнадцять частота, десять і вісім децибел сигнал, шістдесят три відсотки якість. Частота сто дев'ять тридцять, десять і чотири децибела пробивається сигнал, якість шістдесят один відсоток. Частота сто дванадцять сімдесят вісім, десять децибел, якість п'ятдесят вісім відсотків. Частота сто шістнадцять сорок два, теж десять децибел, якість п'ятдесят вісім відсотків. Частота сто п'ятнадцять вісімдесят п'ять, десять і вісім даже децибел, якість пробивається сигнал, шістдесят один шістдесят три відсотки. Частота дванадцять двісті двадцять шість, дев'ять децибел, всі, сигнал п'ятдесят два відсотки. Ну і знову ми повернулись на частоту сто десять тридцять чотири. Ось такий сигнал на супутнику Hotbird тринадцять Е. Переходимо до супутника Astra. Він у нас чотири вісім Е східної довготи.
Супутник Astra. Правда, він у мене в приборі записаний Sirius, це саме перша його назва була. Ну, поїхали по транспондерах пройдемося. Напомню, супутник у нас Astra у мультифіді, не в фокусі. Дивимося сигнал. Частота сто сімнадцять сорок сім, десять і вісім, одинадцять і один децибел, якість шістдесят п'ять шістдесят три відсотки. Частота сто двадцять чотири тридцять сім, сигнал одинадцять і вісім, дванадцять децибел, якість шістдесят дев'ять сімдесят відсотків. Частота дванадцять триста вісімдесят, я, частота сигнал одинадцять і один і п'ять децибел, якість шістдесят п'ять відсотків. Частота дванадцять двісті вісімдесят чотири, сигнал одинадцять і один децибел, якість шістдесят п'ять відсотків. Частота дванадцять сто тридцять, одинадцять і один децибел, якість шістдесят п'ять відсотків. Частота дванадцять, перепрошую, сто двадцять сімдесят три, сигнал одинадцять і п'ять, одинадцять і вісім децибел, якість шістдесят сім відсотків. Ну і знову ми повернулись на частоту одинадцять сімсот шістдесят шість, якість сигнал дванадцять децибел, якість сімдесят відсотків. Частота дванадцять чотириста тридцять сім, сигнал одинадцять і п'ять, одинадцять і вісім децибел, якість шістдесят дев'ять відсотків. Ну що ж, мож, можна сказати, в принципі, Горинич на антенну шістдесят сантиметрів можна приймати. Але на супутнику Hotbird в першу чергу в погану погоду будуть пропадати телеканали. А от на супутнику, а от на супутнику Astra, він же ж у нас в мультифіді, ось він знаходиться тут, телеканали, можливо, і не пропадуть, тому, тому що на цьому супутнику дуже потужний сигнал по сравненню із спутником Hotbird. Тут таки сигнал посильніший. Колись я вже настраював таку зв'язочку.
В мультифіді я ставив тут супутник Амос. Ще був колись. І довольно теж непогано і Амос приймався в такій зв'язці. Сигнал був в районі. В районі, я вже правда не пам'ятаю, десь приблизно десять і десять чотири децибела. В принципі, нормальний сигнал був. Можна приймати і на таку антенну. Ну, звісно, саме найкраще приймати на вісімдесят п'яту, починаючи антенну, дані супутники. Ну, в принципі, приймається й на таку антенку. Все тоді добре, до побачення.